Фракція Радикальної партії 4 тижні блокувала парламентську трибуну, і ми завжди закликали наших колег разом досягати результату. Бо лише в об'єднанні демократичної опозиції, патріотичних сил в парламенті можливо досягнути результату. Так як грабує нинішня влада українців, при Януковичу так не грабували. Сьогодні в парламенті фактично немає коаліції. Є в результаті змови між президентом Порошенком, олігархами і регіоналами сформовано уряд Гройсмана, відсутня коаліція всупереч Конституції, але українців цей нелегітимний уряд і ця неіснуюча коаліція продовжують грабувати. Тому наші вимоги – це прийняття рішень, які дадуть можливість знизити тарифи, це створення слідчої комісії по розслідуванню корупції і офшорів вищих посадових осіб держави. Адже кожен українець сьогодні оплачує, тому що олігархи не платять податків, виводять гроші з України, виводять свої статки в офшори, а пенсіонери, робітники, селяни, машиністи, шахтарі, лікарі, вчителі – всі повинні платити податки від малого до старого, замість того, щоб ці податки платили олігархи. Тому ми разом, об'єднавши зусилля, всі демократичні опозиційні сили в парламенті, ми будемо блокувати і парламентську трибуну, і парламентську президію, поки не досягнемо результату. Наші вимоги вже озвучувались не один раз. Зараз ми йдемо на нараду до Парубія, де він запросив лідерів фракцій. Якщо вони будуть імітувати вирішення проблем замість того, щоб їх вирішувати, ми не припинимо блокувати роботу парламенту. Немає більш важливішого питання сьогодні, аніж захистити українців від тарифного геноциду, захистити українців від корупції. Бо сьогодні, коли розглядали подання по Оніщенку, ми за нього голосували. Але разом з Оніщенком там треба половину тих, хто сьогодні при владі, притягувати до відповідальності, і для цього не треба ніяких подань. Треба політична воля. Але цієї політичної волі немає, тому що корупцією займаються вищі посадові особи держави. Натомість імітують реформи, імітують боротьбу з корупцією. Спочатку випустили Оніщенка, потім вносять подання на його арешт. Тому досить грабувати українців, і я радий, що ми всі разом. Звертаюсь до наших колег із «Самопомочі», демократичної, патріотичної, політичної сили об'єднання «Самопоміч». Долучатися, разом досягати результату. Всі демократичні сили в парламенті, а нас сьогодні більше, ніж оцієї коаліції панамських патріотів. Але вони сильні, вони грабують країну тоді, коли ми їм це дозволяємо. Тому прийшов час припинити цей пограбунок, об'єднати зусилля, відкинути протиріччя, які є, бо сьогодні одне завдання – захистити українців, об'єднати зусилля, щоб влада припинила українців грабувати. Тому ми звертаємося до «Самопомочі», так само долучитися до блокування парламенту, щоб відстоювати і захистити українців від тарифного геноциду, щоб розслідувати корупцію влади, щоб припинити пограбунок України.
Я абсолютно переконаний, що сьогоднішнє унікальне об'єднання всіх демократичних сил парламенту – це приклад і суспільству, позапарламентським силам об'єднуватися лише широким демократичним фронтом. Ми можемо зупинити той геноцид, який сьогодні проводить нинішня влада проти українців. Широке об'єднання, відкинути всі протиріччя. Головне – захистити людей від пограбунку. Сьогодні так, як грабують, не грабували за часів Януковича. Так, як знищують Україну в будь-якій демократичній державі, коли влада має рейтинг підтримки нижче плінтуса, вона йде на вибори, щоб народ сказав, чи згодні вони з цією політикою, чи делегують вони повноваження цій владі продовжувати цю політику. Ця влада не має жодної підтримки, водночас вони бояться йти на вибори, водночас вони продовжують грабувати українців. Як зупинити цей геноцид? Як зупинити цей пограбунок? Лише широке об'єднання всіх демократичних, наголошую, українських патріотичних опозиційних сил.